Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
Наступний раунд перемовин між Україною та Росією може відбутися у форматі делегацій, як у Туреччині. Київ прагне, аби ці зустрічі відбувалися якнайшвидше. Про це очільник МЗС Андрій Сибіга розповів у інтерв'ю Liberation. Українська сторона очікує на бачення Кремля щодо припинення вогню, а також готує свої пропозиції з цього приводу. Це буде однією з ключових тем для обговорення на наступній зустрічі. Під час перемовин у Стамбулі українська делегація чітко окреслила червоні лінії. Жодного компромісу щодо територіальної цілісності. Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території як російські, жодних обмежень обороноздатності, а також право вето на вступ України до НАТО та ЄС. Дональд Трамп заявив, що глибоко незадоволений діями Путіна. Американський президент не виключив можливість введення нових тарифів проти Росії як засобу тиску. Трамп наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій диктатора і назвав їх неприйнятними. Пізніше, відповідаючи на запитання про переговори з Путіним, Трамп сказав, що безумовно розгляне можливість застосування тарифів проти Росії, щоб домогтися прогресу у мирних переговорах. Згодом у своєму дописі президент Штатів різко охарактеризував Путіна, заявивши, що той абсолютно збожеволів, і попередив, якщо він спробує захопити усю Україну, це призведе до падіння Росії.
Війна.
Україна, ймовірно, отримає німецькі ракети «Таурус». Про це пише видання Clash Report. За даними медіа, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив на необхідності постачання Україні далекобійної зброї. Тож Німеччина може надати сотню, а то й 150 крилатих ракет «Таурус», аналогічних британсько-французьким системам Storm Shadow. Нагадаю, Британія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати Америки зняли обмеження на дальність застосування зброї, яку вони постачають Україні. І до теми: президент Зеленський цієї середи відвідає Берлін. Про це пише видання «Шпігель». За інформацією видання, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц хоче обговорити зі Зеленським можливі кроки щодо подальших технічних переговорів між Україною та Росією. Також він проінформує щодо нового пакета санкцій Європейського Союзу проти росіян, який має на меті посилити тиск на Москву, аби вона розпочала серйозні переговори. Окрім цього, ймовірно, обговорять подальшу військову підтримку України. Зеленський також зустрінеться з федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмаєром у Берліні. Російська армія може мати у своєму розпорядженні майже 500 балістичних ракет, які досить складно збивати. Про це пише The Economist. Попри те, що Україна все ще має шанси боротися з безпілотниками та крилатими ракетами, перспективи боротьби з балістичними обстрілами похмуріші. Лише кілька країн мають системи, здатні протистояти такій швидкій та руйнівній зброї. У західному світі американська система «Петріот» має фактично монополію на бізнес балістичної протиповітряної оборони. Зараз Україна має щонайменше 8 батарей «Петріот», хоча в будь-який момент часу деякі з них пошкоджені та перебувають на ремонті.
І до теми: Сполучені Штати Америки не хочуть безплатно передавати Україні «Патріот», але можуть їх продати. Як повідомляє The Washington Post, попри те, що Росія бомбардує Україну безпілотниками та крилатими ракетами, найбільшу небезпеку становлять балістичні ракети. Наразі їм можна протистояти лише ракетами «Патріот». У виданні також зазначили, що адміністрація Трампа може продати додаткові системи «Патріот», але не надавати їх як частину допомоги Україні. Також ще одну систему «Патріот» для України шукають у Європі, але прориву поки немає. Додам, питання протиповітряної оборони стане ключовим під час майбутнього візиту міністра оборони штатів Піта Гегсета до штаб-квартири НАТО на початку червня. Росія може завдати до 1000 ударів дронами одночасно. За даними української розвідки, росіяни хочуть виробляти по 500 шахедів на день. Військовий експерт Анатолій Храпчинський у коментарі для FM Галичина зазначив, що Росія робить ставку на використання великої кількості дешевих засобів ураження.
Сказати, що, наприклад, Росія може випускати там якусь певну кількість, якусь певну дату, це неправильно, тому що Росія суттєво залежить від поставок з-за кордону, тобто ми кажемо про обхід санкцій, постачання комплектуючих з Китаю, з Ірану. І все це, звісно, відображається на кількості можливості спроможності випускати. Тому ми бачимо різницю в кількості застосованих дронів там щоночі. Якийсь день більше, якийсь день менше. Це все пов'язано здебільшого не з тим, що вони планують там чітко у них є якийсь план, а просто є така кількість, тому і ми її запускаємо. Або встигли запрограмувати, тому її запускаємо. Але основна ставка знов-таки це збільшення засобів ураження для того, щоб навантажувати сили протиповітряної оборони. Плюс додатково за рахунок великої кількості є спроможність суттєво змінювати тактику застосування. Ми це бачимо удари по секторах по одній цілі з різних напрямків. Нещодавно кільце взяли Київ і з різних боків залітали. Тому тут треба зрозуміти, що наразі треба казати не про те, що Росія може, а про те, що ми можемо протиставити цій загрозі.
Нагадаю, раніше видання The Economist писало, що нібито всередині одного з безпілотників, яким Росія атакувала Україну, знайшли нотатку з інформацією про новий алгоритм керування дронами, яку, ймовірно, залишив російський інженер. У нотатці йшлося, що керування безпілотниками здійснюється за допомогою ботів у месенджері Telegram, які передають живим операторам дані про політ та відео в режимі реального часу. Наразі невідомо, чи реально це, ніхто з українських спецслужб цього не коментував. Однак фахівець у галузі військових радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов спростував інформацію видання The Economist про те, що шахеди більше не піддаються впливу української радіоелектронної боротьби, керуються штучним інтелектом та використовують мобільні мережі для передачі даних. За даними Флеша, шахеди не мають штучного інтелекту, літають на основі сигналів супутникової навігації та залишаються чутливими до РЕБ. Флеш також підкреслив, що шахедами не керують віддалено, бо у них немає такого функціоналу, вони просто намагаються передавати своє місце розташування.
В Україні закінчились ракети для СЕМП-Т, що суттєво знижує здатність захищати повітряний простір, особливо на півдні України. Про це інформує видання «Ле Монд». Кажуть, ще 2024 року ППО України вдавалося збивати понад 90% ворожих безпілотників. Проте тепер цей показник місцями впав до 30%. Причина – одночасні атаки різними засобами ураження, безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами, а також постійне вдосконалення російських дронів типу «Шахед». Заступник командира підрозділу «Якут», що складається з 23 мобільних груп та захищає небо над Одещиною, зауважив, що з січня шахеди літають на висоті від 2000 до 3000 метрів замість 200 метрів. Відтак неможливо збити їх стрілецькою зброєю.
Економіка.
У Фонді національного добробуту Росії зі 150 мільярдів доларів, які були до повномасштабного вторгнення в Україну, залишилося 38 мільярдів доларів. Про це в інтерв'ю Укрінформу повідомив голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. За словами Іващенка, неліквідними є ще одні їхні запаси – це цінні папери, які на сьогодні неможливо продати. Також у Росії зменшуються запаси золота та китайських юанів. Золото було 2300 тонн, а вже 1700. Його продають. Було 164 мільярди китайських юанів. Ці запаси теж поступово зменшуються. Загалом за 3 місяці цього року воєнні перевитрати Росії сягають 5 мільярдів доларів. Для їх економіки це достатньо серйозні речі. Розвідники прогнозують, що на кінець цього року у Росії з'являться серйозні проблеми у економіці з грошима та трудовими ресурсами. Відчутною може стати криза в енергетиці, ЖКГ, а також дефіцит кадрів.
Кримінал.
Тіло колишнього радника Януковича Андрія Портнова, якого застрелили в іспанському Мадриді, планують поховати у Києві. Тим часом справу вбивства політика засекретили. Чому, ексклюзивно у коментарі для FM Галичина розповів народний депутат Володимир Ар'єв.
Після того, як посольство України заявило, що воно буде контролювати хід цього розслідування, іспанський суддя одразу ж засекретив все, що відбувається із ходом слідства. Я думаю, що це може бути пов'язано із одним важливим моментом. Після кожного убивства, яке виглядає як замовним, у квартирі або помешканні жертви відбувається обшук. Оскільки Портнов володів величезним архівом всіляких компроматів, інформації, яка пов'язувала з ним політичних діячів від влади, суддів, прокурорів, різноманітних слідчих, посадовців правоохоронних органів, то вочевидь існує така вирогідність, що цей архів опинився в руках іспанських слідчих. Коли вони зрозуміли, що перебуває у них в руках, вони зрозуміли так само, що ділитися інформацією із українським слідством, яке хоче, вочевидь, через посольство України отримувати інформацію від іспанських колег, краще це закрити і тримати у себе.
Суспільство.
Двох нападників на військовослужбовців ТЦК у Кременчуці взяли під варту. Про це повідомили в Полтавському обласному ТЦК та СП. Там зазначили, що семеро осіб 25 травня під час заходів оповіщення напали на військовослужбовців. Застосували перцевий балончик, травматичний пістолет та пошкодили автомобіль групи оповіщення. Наразі розшукують інших п'ятьох нападників. У західних областях сьогодні хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 15. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Спонсор прогнозу погоди ТМ.